Добрий день вам, добрі люди! Я рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Любов. У нас дощі вже третій день, але все рівно хочеться вийти на прогулянку, подивитися, як там оживають рослинки, квіточки. І ось дивлюсь, в мене є такий невеличкий квітничок. От. І доволі непогано вже все повиходило з земельки. Ось будуть уже цвісти нарциси. От. Я знаю, що вже у тих регіонах, які південніше, там багато вже квітів ранніх цвіте. Ну, а в нас на Житомирщині ось така картина. Але також вже будуть цвісти мої ранні нарциси. Там карликові іріси. Ось тюльпанчики, бачу, є. От, хосточки також уже себе показали. Будуть скоро випускати більші пагінчики, потім листочки. Ось в мене тут є такий кущик. Це йошта в мене. Йошта — це схрещена смородина з агрусом. Це дуже вже тут старий цей кущ. І такий він уже <laughs> нещасний, але ми його ще не викидаємо. Він там відпускає молоді, бачу, пагінчики. Будемо бачити, як він себе покаже. І плюс до того наша кізонька трішки його пощипала, вкоротила. Ну, я думаю, то нічого. Хочу показати, така в мене стара яблуня є. І подивіться, в стовбурі почалося вже таке руйнування ніби, але яке воно цікаве, ніби вхід в якусь печеру. Дуже хочу обіграти, можливо, щось придумаю, зроблю. У мене в декількох старих деревах є такі пошкодження, але поки ще дерево стоїть, я думаю, що можна з цього зробити плюс. Тут в мене така драбинка, це мої хлопці зробили тут базу, як вони кажуть, такий примітивний будиночок на дереві, але коли все дерево в зелені, то доволі виглядає симпатично і так дійсно ніби якась дитяча цікава база. Ще один невеличкий мій такий квітничок під старою вишенькою, також тюльпанчик, лілейники я саду. Я навіть не думала, що вони посходять. Що купувала у бабусів такі нещасненькі по одній там якійсь гілочці. Але дивлюсь, що поприймалися. Значить, щось буде. Обіцяли, що дуже красивий цвіт і всі різні. Будемо бачити. І ось моя трояндочка. Також мені дали в тому році невеличку гілочку. Чайна троянда така звичайна, кущова. І я її, ви знаєте, так посадила без дотримання всякої технології. І ви ж подивіться, вона мені Буде і є, і бачу, що вже такі аж ніби як листочки ось. Ой, я задоволена, нехай буде. Це все краса, це все природа. Тут в мене старий виноградник, ми ще ним не займалися. Не знаємо, може лишимо, щоб побачити, що це за виноград. І ось такий старий-старий велосипедик. Там якісь тириночки побиті, нічого. Можливо, ми його якось обіграємо і буде такий цікавий ніби куточок для краси. Побачимо.